Будівництво нових пунктів пропуску та розвиток економіки в умовах воєнного стану. У Чернівцях відбулося засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад, на якому обговорювали важливі для Буковини питання. Тему продовжить моя колега.
Нині у Чернівцях відбулось перше засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України від Чернівецької області. Конгрес утворили для сприяння ефективному завершенню реформи місцевого самоврядування та налагодження якісно нової комунікації між органами влади і громадами. Обговорити важливі питання, які стосуються Буковини, зібрались голови територіальних громад нашого краю та всі вертикалі місцевого самоврядування, зауважує Руслан Запаранюк.
Обговорили важливих п'ять питань, на наш погляд, які стосуються нашої області. Питання дійсно кордонів, питання інфраструктури прикордонної, яка важлива сьогодні і є таким ланцюжком з'єднання між нами і Європейським Союзом. Це питання відновлення доріг, в зв'язку з тим, що так само ми розуміємо і бачимо, наскільки збільшилось навантаження вантажних автомобілів на нашу дорожню інфраструктуру.
Також обговорили питання соціальної сфери життя Буковини, розповідає начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
Це питання, що стосується входження в опалювальний період, надзвичайно важливий для нас сьогодні, адже ми всі знаємо, що ворог не зупиниться ні перед чим і буде здійснювати дійсно масовані атаки на нашу критичну інфраструктуру, енергосистему. Ми повинні бути до цього готовими. Це безпечне навчання для наших діток в цей період. Це ті питання актуальні, які є на сьогодні, розвиток економіки краю.
За період повномасштабного вторгнення Буковина стала надійним тилом для всієї України. Незважаючи на те, що наша область є найменшою, наш край зробив чимало для підтримки вимушено переміщених осіб. Також активно буковинці забезпечували прифронтові регіони гуманітарними вантажами. Окрім того, чимало автобусів, які громади використовували для перевезення дітей до навчальних закладів, передали на потреби Збройних сил України. Тож із цим запитом урядовці пообіцяли допомогти Чернівецькій області.
Що стосується допомоги нашого, нашої проблеми, це відсутності автобусів для підвозу наших дітей до шкіл. Так як ви всі знаєте, Буковина віддала, можливо, одну з найбільших часток наших шкільних автобусів на допомогу Збройним силам. Ось, а ми найменші в Україні, це достатньо великий такий об'ємний показник був.
Також урядовці та працівники центральних органів влади пообіцяли посприяти у вирішенні питання реабілітації та відновлення військовослужбовців.
Це е, питання, і ми піднімали, що стосується навчальних процесів в напрямку медицини, ерготерапевтів, фізіотерапевтів. Ми почули, що збільшили кількість навчальних закладів з сорока п'яти до шістдесяти вже на сьогодні по Україні, які дають випуск цих спеціалістів. Відповідно, ці спеціалісти будуть працювати над нашими воїнами і проводити всі відповідні процеси, що стосуються реабілітації і відновлення наших воїнів Збройних сил України.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.